Цей проєкт описує все, що відбувається навколо у світі. Центральною фігурою є плавець, образ людини, яка готова до всіх ситуацій, готова пірнути в них і вирішувати їх. Ми графічний дует з України, еченором один. Зараз ми знаходимося в Дніпро Culture воркшоп на резиденції. Ми в основному працюємо в техніці форту, але також робимо мозаїки, інсталяції. Нас дуже цікавить різні насправді техніки: кераміка, скульптура, мозаїка це все якось стоїть біля нашої практики. Edinburgh Sculpture Workshop is a centre for production, learning, and research in sculpture. We were originally set up by a group of artists who left Edinburgh College of Art and discovered there was nothing on the outside world that helped them uh, develop their work and supported their practice. Primarily, we support artists to develop their work. This includes access to specialist training, specialised equipment, special workshops. When we invite artists in from other nations, they bring a completely different cultural knowledge and it really facilitates cultural exchange between Scotland and whatever country that we're hosting artists from. When artists come in residence here, we want them to be able to experiment, to fail and to develop new and different ways of working and they have agency to control what they do here when they arrive. Анна і Крістіна really valuable в into what це artist experiences when they, when they come here. Hello. Це наша перша поїздка до Шотландії. Ми ще на початку зрозуміли, що у нас є багато якихось маленьких подій, які можуть відбутися або відбуваються, про які нам було б цікаво розповісти, тому ми вирішили зробити. Книжку маленьку про наше перебування тут. Ця книжка вміщує собі наші спостереження за містом, наші роздуми. Ми постійно щось намагаємося робити нове. Нас постійно питали про що потрібно, що ми хочемо. Якщо нам щось було треба, всі дуже піклувалися про те, щоб це сталося. Це дуже важливо, коли в тебе є можливість робити все, що ти хочеш, а не навпаки шукати можливість зробити те, що ти хочеш.